Рота безпілотних авіаційних комплексів 5-го штурмового батальйону 92-ї бригади потребує вашої підтримки. Воїнам необхідні наземні станції для FPV-дронів.
Ці наземні станції допоможуть нам у виконанні бойових завдань, підвищать безпеку особового складу, а також у нас буде значно кращий зв'язок із дронами. Зараз ми відбиваємо ворожі штурми, і для того, щоб їх було менше, ми перебиваємо їм логістику. Долучайтесь, будь ласка. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Таке красиве, впевнене відео записали для вас наші глядачі-хлопці. Слід сказати, що на банці вже є 80 тисяч, 120 тисяч треба дозбирати. Тобто сума насправді мала. Я згадую перші дні національного марафону, коли ми збирали по 1,5 мільйони, по кілька мільйонів. Зрозуміло, що зараз сума донатів і поріг донатів падає. Але 200 тисяч зібрати за 10 хвилин, відсканувати QR-код, задонатити просто зараз по 100 гривень. Давайте разом це зробимо, всі реквізити на екрані, і кожна гривня важлива. А ми будемо зараз говорити в ефірі з Денисом Поповичем, воєнним оглядачем. Денисе, я вас вітаю. І хочу вам сказати, давайте відразу пояснимо цей збір нашим глядачам, тому що це важливо. Тобто ми збираємо на наземні станції для FPV. На FPV збираємо часто. Люди розуміють їхнє конкретне призначення. Наземні станції. Хлопці зараз в відео коротенько вам пояснили, як це працює. Давайте ви більш розгорнуто нам скажете, а глядачі будуть цей час донатити.
Ну, це управління FPV-дронами, які вкрай важливі для того, щоб уражати ворога. Зараз понад 70% ураження здійснюється за рахунок дронів. Це навіть більше, ніж артилерія. І для кожного FPV-дрона потрібно управління, тобто і в тому числі і це і ті станції, на які зараз робляться донати.
Чому наземна станція? Ми ж розуміємо, що і пілоти FPV-дронів, вони інколи виходять в наш ефір, і зараз ми побачили, прикриваючи обличчя, тому що надзвичайно ретельно вистежує противник просто найменші їх кінці і найменші вказівки на них в соціальних мережах, на їхні родини. І противник цілить конкретно по пілотам. Чому наземна станція? Що це мається на увазі? Хіба не мають пілоти бути десь в сховку?
Ні, ну, а яка вона може бути? Вона знаходиться в схованці, і за допомогою цієї станції відбувається управління. Тож питання не в тому, наземна вона, повітряна чи надводна. Питання в тому, щоб пілот був просто укритий. Я так трошки навіть ваше питання зрозумів, чому наземна станція.
Ну,
Вона і має бути наземною.
питання, звичайно, має бути наземним, де ще може знаходитися станція, але я хотіла, щоб ви більше, водночас відповідаючи на це ніби дитяче питання, розповіли про специфіку роботи пілотів FPV-дронів.
Отже, зараз хочу нагадати нашим глядачам, що ми збираємо 200 тисяч гривень, 10 тисяч гривень вже додалося на 5-й штурмовий батальйон 92-ї бригади. Будь ласка, долучайтеся. Всі реквізити на ваших екранах, поки ми говоримо з Денисом Поповичем. Денисе, наступне питання, яке я хочу вам поставити, що командувач військово-морських сил Неїжпапа сказав, що ударів по Криму не стало менше, а Керченський міст залишається ціллю для українських військових. Можете припустити, от 70-80% уражень наносять дрони на полі бою. Дрони бувають різних конфігурацій. Керченський міст коли може стати ціллю, яка якогось дня буде кінцевою ціллю для всіх видів дронів від військово-морських сил, Збройних сил України? Тобто, яка конфігурація дій може бути успішною? І від чого залежить цей успіх?
Зараз ми бачимо, що використовуються дрони, які скидають бомби ФАБ-250. Зокрема, такі дрони використовуються по об'єктах на території Російської Федерації. Теоретично такий дрон може бути використаний для ударів по Кримському мосту, якщо ми кажемо про дрони. Так само ці дрони можуть бути використані на надводні дрони, які і раніше вражали цей міст. Це сталося влітку 23-го року, коли надводні дрони уразили одну з опір цього мосту і проліт обрушився. Ну, тому якщо використовувати дрони, то якраз цей варіант дрони з ФАБом, важка 250-кілограмова бомба, він може бути використаний для руйнації Кримського мосту, так званого. Але треба розуміти, що цей об'єкт прикритий дуже надійно російською системою ППО, тому це завдання зараз виконати було б доволі складно.
Припинення вогню на морі. Ми розуміємо і бачимо зведення Генерального штабу, що Росія продовжує запускати ракети з акваторії Чорного моря. Тобто припинення вогню на морі – це фікція, це формальність, це декларація, яка в результаті все одно не відповідає дійсності. І ви припускали, що так це і буде?
Ну, треба розуміти, що і так особливо то вогню на морі то не було. Бо, знову ж таки, наші надводні дрони, вони забезпечили те, що флот ворога зараз ховається. І його вигнали з Криму. Він зараз єдине, що може робити, це запускати ракети по території України. Для цього ракети ж можуть бути запущені з будь-якої точки моря. Вони достатньо далекобійні для того, щоб летіти і навіть ближче до узбережжя Російської Федерації. Тому ця історія, вона більш вигідною була для Російської Федерації, ну, більшу міру. Але вона теж, як бачимо, вона не виконується достатньою мірою. І це є свідчення того, що Російська Федерація миру не хоче. Це лише висування все нових умов.
Так. Ну ви припускали, що так це і буде?
Що вона не буде виконувати умови перемир'я, то безумовно.
Так, безумовно.
Ну, я думаю, кожен пускав таке насправді, коли є домовленості з Російською Федерацією.
Зараз хочу нагадати нашим глядачам, що 80 тисяч нам потрібно для закриття збору для 92-ї бригади 5-го окремого штурмового батальйону. Збираємо на наземні станції для керування FPV-дронами. Денис Попович на початку пояснив, як це працює. Будь ласка, давайте допоможемо хлопцям закрити збір, щоб вони могли собі ці станції придбати. Також хотіла запитати вас про підготовку до зустрічі «Рамштайн». Хотіла вас запитати про те, що постійно президент нашої країни говорить про необхідність посилення ППО. Які можливості, якими ще не скористалися, чи зволікають через певні бюрократичні підходи європейські країни, ті країни, які стоять на нашому боці, які ще види допомоги, якщо говорити про посилення ППО, нам можуть бути надані?
Я б сказав, нам треба більше зенітно-ракетних комплексів для того, щоб систему ППО ущільнити і прикривати ті міста, які зараз наражаються на удари, передусім удари балістичними ракетами. Повернемося до ситуації в Кривому Розі. Трагічна подія, яка відбулася минулої п'ятниці. Загинули діти і був завданий удар саме балістичною ракетою. І засобів перехоплення балістичних ракет у нас мало на території України.
Так. У кого вони є?
І ну, це зенітно-ракетні комплекси «Петріот», це американська система. Ну, на жаль, зараз американці, вони відсунулися від коаліції «Рамштайн», але це є ще система САМПТІ, це європейська система, франко-італійська.
Так.
По ній є питання, але вона є. То якщо, скажімо так, докласти зусиль, то можна було б збільшити кількість цих систем на території України, щоб наші партнери їх передали. Ця система теж могла б збати балістичні.
Я вас питаю якраз про те, як збільшувати зусилля. Збільшувати зусилля щодо наших звернень чи збільшувати зусилля щодо виробництва. Тому що коли я намагаюся вникнути в те, що відбувається в виробництві, в оборонному країн Європи, наприклад, є ЗРК «Перун». І там уже скільки місяців поспіль не можуть змусити працювати працівників заводу в дві зміни. Вони кажуть, у нас є профспілка, і це буде перепрацювання, і це порушення закону. Тобто є європейські правила, за якими європейці звикли жити, попри війну в Україні, попри війну, яка може підійти впритул до них. Дві зміни ми не будемо працювати. Що має відбуватися? Які зміни на багатьох рівнях мають відбуватися також в житті країн Європи? Це ж, напевне, не можуть бути швидкими процесами, які люди десятиріччями працюють в одну зміну.
Для того, щоб ви правильно кажете, тобто є профспілка в європейських країнах, яка вимагає захисту прав трудящих, так би мовити.
Так, так.
Якщо є перепрацювання зміни, тоді потрібно доплачувати цим робітникам за ці перепрацювання. Таким є законодавство ЄС. І я думаю, мабуть, ви були, безумовно, в європейських країнах, і ви помітили, що там робота закінчується суворо в єдиний час.
Так, звичайно.
Тобто великі супермаркети там не пізніше 19 години.
Але я намагаюся зрозуміти, хто з ними має говорити, хто має міняти ці правила, наскільки швидко, вже розуміємо, що не швидко можуть вони помінятися, щоб це була нам допомога швидка, якої ми вимагаємо.
Великі супермаркети. Там,
У нас Кривий Ріг був вже вчора, і інші міста України, прильоти, ми сьогодні згадували Гроза селище, теж було все це вчора, так? А ось кожне виробництво, воно чи має свою профспілку, чи роками напрацьовані захист прав працівників європейських, так?
це, на превеликий жаль, внутрішнє питання кожної країни. Кожній країні треба сказати, що от війна на порозі. І в рамках цієї війни, ну, в рамках цієї ситуації, ми повинні з вами збільшити виробництво. Це не про Україну вже, це вже про нас з вами. Тому що після того, як в Україні там війна в якийсь спосіб закінчиться на якихось умовах, Російська Федерація буде тут. Тому нам зараз вже потрібно все робити для того, щоб збільшити виробництво боєприпасів. І зенітно-ракетних комплексів, ви згадали по ПЗРК «Перун», це не ЗРК, це ПЗРК, це переносний зенітно-ракетний комплекс.
ПЗРК, так, це ПЗРК, так. Угу.
Він не призначений для збиття балістичних ракет, але як приклад хай буде. То для того, щоб це виробництво вам треба збільшити, нам потрібно з вами зараз працювати в дві зміни, в три зміни. Подивіться, як в Російській Федерації виробництво працює 24/7. Ніхто там питань не ставить. Тому тут треба вже, очевидно, змінювати якісь законодавчі речі, значить, всередині ЄС для того, щоб зробити можливим подібну роботу. Бо інакше в існуючій ситуації це цілком природньо, оскільки законодавство ЄС воно діє на сьогоднішній день. Нема війни, а війни там нема. Ну нема там війни.
Так.
То люди питають, якщо немає війни, то чому ми повинні з вами перепрацьовувати? Тоді платіть нам гроші більші. А виробник розуміє, що зараз платити більше гроші, то йому буде вже не прибуток, а навпаки йому буде, значить, від цього втрата. І він цього не робить. Тобто це питання лише законодавства ЄС і кожної окремої країни Євросоюзу.
Чому я згадала про ПЗРК «Перун» і чому цікавилася його виробництвом? Тому що так же ефективно, по суті, він може працювати проти шахедів, як і ігли працюють. Правильно я розумію? Тобто ми можемо, якщо б у нас їх була достатня кількість, можна було посилювати ними малі вогневі групи. Тому і перепитала вас, але знову-таки ви відповіли на всі питання, в який спосіб прискорювати. А ось так, кожне виробництво працює по-своєму, і у них немає війни, як ви сказали. Денис Попович, воєнний оглядач, був з нами на зв'язку.